Привіт! Сьогодні на огляді розкішний будинок з дизайнерським ремонтом в котеджному містечку Нова Ходосівка. Площа будинку двісті двадцять метрів. Розпочнемо з найголовнішого приміщення цього будинку – це кухня-вітальня. На кухні вбудована швейцарська побутова техніка Франке, холодильник, духова шафа, кавомашина, є зручна полиця для кави та чаю. Далі посудомийка та винна шафа на сорок вісім пляшок. Кухня виконана з італійських фасадів савіола та штучного каменю. У зоні вітальні вже оформлене місце під телевізор. Є тумба з підсвіткою поличок, встановлено величезний зручний диван. Також у вітальні є камін, що може обігріти весь будинок. З вітальні виходимо на криту терасу. Площа ділянки складає десять соток. На ділянці виконано ландшафтний дизайн, розстелено рулонний газон та розведено автополив. Також є багато вікових сосен, адже будинок знаходиться в лісовій частині Ходосівки. Продовжимо наш огляд у кабінеті на першому поверсі. В цьому приміщенні вже встановлено робочу зону та велику шафу для зберігання. Є сейф для зброї та документів. При вході в будинок є гостьовий санвузол з душем. У всіх санвузлах використано італійську сантехніку Пафоні. Далі котельня. Тут встановлено дуже якісний та довговічний тепловий насос Panasonic. Сходи виконані з масиву дуба. Встановлено сенсорну каскадну підсвітку кожної сходинки. На другому поверсі є три спальні кімнати. Дві з них ви можете облаштувати на свій смак та потребу, наприклад, зробити дитячі або гостьові спальні. Спільний санвузол на ці дві спальні має вихід на терасу з чудовим видом душ, місце для сортування брудного одягу та окрема шафа для пральної і сушильної машини. У будинку є мансардний поверх, повністю обшитий деревом. Площа складає вісімдесят метрів. Остання господарська спальня з великим ліжком. Тут дуже світло, скрізь панорамні вікна. У цій кімнаті є окрема гардеробна з великою кількістю місць для зберігання, а також власний санвузол з ванною та балконом. Також зі спальні можна вийти на чудову терасу та насолодитись видом на ліс. Якщо вам сподобався цей будинок, запрошуємо вас на перегляд.